Привіт, мене звати Алекс, і сьогодні ми граємо в гру Контроль странами. Є... Хто живе в Україні, ставте лайк і підписуйтесь. А хто живе в других странах, пишіть в коментарях, які. Мені буде цікаво. Обов'язково я всі коментарі пролайкаю. Росія, м, люблю тебе. Хоть ти гном. Італія, значить, надо с- Великобританію. З Германією точно надо союз зробити. А Калінінград сто пудов приб'є. Ну, бачите, це вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Но наші е, території, які повинні бути захвачені, не захвачені, значить, оця ігра создана була раніше війни з Україною і Росією. Капібара! Капібара, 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 капібара. А, це не кап... Чи це капібара? Напишіть в коментарях, як ви, як ви думаєте, це капібара чи не капібара? Я думаю, якийсь, ну, вроде бы капібара. Або собака якась. Не, ну напоминає капібару. Ну, це, мабуть, якась собачка. Ну, я розповім правила цієї гри. Тут треба ставити армію. Ось отакі солдатики. І ждати секунди, поки вони заспавняться. А, наприклад, Росія, ну тут не повна карта всього світу, тут е, чуть-чуть не так багато їх. Бачите обрив? Я можу ходити по території Росії. Так хочеться їх захватити, ви не представляєте. От зуб даю. О, я поняв, що ти хочеш е, м, зробити. Поняв уже. <laughs> Поняв. А ви догадалися, що вона хоче зробити? Зараз буде вжух, і страны будуть пропадати. Навчись уже, давай. Давай якось. Ні, не хоче, не хочеться.
Що? Ти мені війну об'являєш? Вона об'явила мені війну. Росія, зря ти це зробила, звісно. Ну, я думаю, ми справимося. Ну, я не буду захвачувати її територію. Я не такий злий, як вони. Я добрий. І не такий, як вони. Но мені все одно треба розставити по периметру Луганська. Ще треба Донецьк, Луганськ, Чернігів обязательно. Чернігів, ставимо армію. На, ну, на п'ятдесят п'ять ворогів хватить, да? Донецьк. Маріуполь. А, він вийшов. Все, хорошо все. дві тисячі двадцять шостий рік нашої ери. В Чернігові тепер. Ну, в нас хороший захист. Да, у нас хороший захист. Угу. Вони досі не можуть захватити цю страну. А ми можемо захватити, наприклад, Молдову. Ну, я не хочу нікого захватувати, бо я ще раз повторяю, я не такий, як Росія, не такий злий. Можна тільки випрашувати територію Росії, оцю територію. Будь ласка, дайте нам. А ми вам ось скільки доходів будемо давати. У нас досі війна з ними. Я взагалі ні з ким не хочу війни. Ну, хочу захватити Калінінград. Хм, хм. Ні. Він не по моєму смаку. Україна, якщо захватить Білорусь. Ну, якщо захватить оце, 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 і Україну оставить. Оце все, це все. То вона захватить, звісно ж, Росію. Перш. І США.
Бо це і Канаду, во-первых. США і Канада вже можна, вже хватить, щоб победить Росію. Если б м, США захватить Канаду, если США захватить Канаду и Мексику, то, конечно же. А, Капібара живе на острові такому. На острові. Отдельно от всіх. Думаю, ніхто її не захватить. А я. А я можу. Да, бо я хочу. Ну, я не хочу. Драматизм обірваний. Пока. Капібара, ти куди лізеш? Ти собака. Бігаєш як, як Шрек після туалета. Это была моя цель. Ахахаха. Шо? Італія! Не ожидав от тебе такого. Ти злюка мала. Не люблю тебе більше. Но все равно, если ты будешь нам помогать, люблю. Норм. Ти норм. Тобі помогти там? Не знаю. Всьому. На тобі. Давай я ти мені. Сейчас объявим, надо для цього об'явити їм війну. А я їм оце. А я в них оце попросим. Але дам їм гроші. Блін. Що лучше, гроші чи чуть-чуть страны? Не, лучше гроші. Пробач. Пхенгвін. Здорово. Ти що такий чорний? Я думав, Москва не така чорна, як здається. Ти мене огорчив. Огурець. І, і, і. Іспанія. Капібара. Я тебе знаю. Не можу вспомнити, як. Понятно. У нього на пристані стоїть танк. Порту... Португалія, ти можеш захватити оце, всю Іспанію, і ти будеш самою, самою продуктивною страною.
Що? Що? Чернігів? Ні! Що ви робите? Росіяни? Росіяни, блін. Тупі. Ну, значить, будемо по такому действувати, да? Ну, все равно не віддам вам мої землі. Я буду сопротивлятися. Сопротивлятися буду. Давай, танк, давай, давай, танк, давай. Єбой! Отак оставите і все, давайте. Мир. Чи хочеш смерть? Давайте, нападаємо. Нападаємо. Ти захватив Суми. Ти. Ти тупенький. Ну, короче. Короче. Короче говоря, мы проигрываем. Но танк не сдавается. Так, убивай, убивай. Молодец. Отхватуємо Суми. Суми — це наше все. Ніколи не бросимо вас. Суми, ми вас ніколи не бросимо. Не бійтесь нас. Ми не такі, як росіяни, ми добрі. В отличие від них. Ну це вже, дивіться, я отхватив Суми. Зараз Чернігів отхватим. Ну, ви як хочете. А я буду вас захвачувати. Черкаси. А ты чё по периметру? Не по периметру. В туалете. Да, да. <laughs> Да! Ой. Давайте попросимо у них. Я вам оце, я вам оце. А ви припиняєте і отдаєте мені ці території. Е-е-е, ми не можемо їх захватити. Стоп, а який в них тут рівень? Який в них рівень? А, защита. Всього лиш защита території три. Все, нам дали? А ні, танк заспавнився на два десять. Е, брат, брат, може, зупинишся? Я буду сопротивлятись. Ти, ти башка дай пирожка. Блін.
Я, наверное, проіграв цю війну. Бо ми. Бо в нас, ну, все, вже, вже нема цих стран старих. Наших. Наших рідних українських. Нас захвачують. Половину нас уже захватили. Але я не здаюся і пробую щось зробити на Донбасі. Я отхвачую старі свої території. Київ отхвачу зараз. Все равно ми не здадимося, ми не здадимося, ми не будемо супро... ми будемо супротивлятись. Ми ж не такі тупі, як росіяни. Ми ж будемо супротивлятися, так? Це вже дуже логічно ж. Та блін, він захватує по всьому периметру і треба захистити його, во-первых. Бабах, бабах, бабах. І улучшить бабах. Все. Масово делаем, що можемо. Бо вже достало. І ми не можемо це перемогти. Донецьк! Ні! Це була остання твоя крапля. Більше я тобі не слуга. І не буду. Бо я уб'ю цього. Я уб'ю його. Я реально хочу вбити його. Мене вже достало його бачити. І в мене, в мене. На Донбасі все це лучше. Маріуполь, Донецьк, Луганськ. Я вас нікому ніколи не віддам. Іди сюди, малий. Малий засранець. Малий ти засранець мене. Поки ти будеш там захвачувати, ми доберемося і тобі можемо. Отак. Іди сюди, малий. Блін. Блін. Давай, малий. Я тобі поможу зараз. Зараз вашого самого лучшого воїна рознесем на части. Нам треба создати кил танка. Танка, танк, точно, танк. Танк, танк, танк це. Ё-моё. Ми втратили воїна? Ні, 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 ні. Із каші вилізай, вилізай із каші, бо ти зараз умреш. Допомагай. Я не хочу, щоб наш танчик любий умер. Любий танк. Любий танчик. Ні. Будь ласка.
Самый лучший танк в мире. Ні. Ну все, припиняй війну. Бо я уже я тебе переможу. Слухай. Бачиш оце все? Я зараз буду захвачувати. Я отхвачу свій Маріуполь. І оці страни. Мож, хоч я тобі отдам оце, но не всю страну. Ні. Не буде такого колись, що я отдам комусь свою страну. Внаслідок нічого мені не буде. Блін. Блін. Ну да, це ж вже очевидно, що мене обмануть. Обмануть на мою. На. На оцю страну. Допоможіть мені хтось, будь ласка. Не захвачуйте мене, допоможіть. Так, Великобританія. Ми з тобою робимо союз. Фу, обоюдно. Робимо альянс. Допоможи, будь ласка. Будь ласка, давай, давай, давай. Да! Ну все. Я вроде бы восполняюсь. Фу. М, Еге, еге. Ти ж не будеш такого робити. Ти ж не будеш. Ти ж будеш хорошим мальчиком. Да? Да? Бо він... Ні, він не буде хорошим мальчиком. Не. Пожалуйста, Бог помилуй. Не захвачуйте мені, мене. Я твою. Я твої, я зараз захвачу Калінінград. Да. Да. Да, я буду захвачувати Калінінград. Калінінград. Да. Або ні, я не хочу. Я не хочу вообще э, захвачувати страны. Ти б, если б ще оце, оце, ну, Луганськ, Донецьк. Ми їх повернули. Да! Все, наша страна відновлена. І в неї опять є сили. Пум, пім. Мені так хочеться чогось оцей Калінінград захватити. М, Давай я, я спрошу в Росії, чи мені можна Калінінград? А, Росія вже власника тверневатого пінгвіна, який хотів мене захватити. Но чомусь не получи.
Ах ви крысы мали. А, вони теж в союзі, наверное. Де той гном? Гном, страдай. Гном, страдай. Може, когось захватимо? Ні, ну реально вже. Коротше, захвачуємо ми Білорусь. Оце. Оце. Ну і хватить вроде бы. Так, хватить. Так, хватить. Об'явили війну Білорусі. Ну, це буде не так довго, як ви представляєте. Бах-бах, і все, вже готово. От би ще захватити як Росію. Блін, у неї танк на два К. Блін. Вона ж мене не чує, надеюсь. Я все слышу. А, тепер в мене танк більше на три К. Я просто зараз пригну. Від щастя. О, все. Пригнув. Тепер можна далі продовжати. Що? Що? Русский танк, блін. Стоп, хто за Росію? Вона за Росію. Так ми ж були друзями в якомусь там. Сімферополь! Ні! Ні! Ти не захватиш мене мої страны. І не думай. І не думай, в мене сильніша страна. Хм. Хм. Де ці Севастополь? Ні. Ні, я ніколи не віддам свої страны. Це закон України. Закон. Мій. Я ніколи не віддам свої страны. Це мій закон. І цей закон не буде змінний. Ні, все, не хочу. Не хочу це захвачувати. Я не хочу робити комусь боляче. От це тільки оце захватив і все. І от хочу зараз свій Сімферополь. Сімферополь. Та блін. Ні, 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 ні. Я поставлю на фронт. Хватит, брат. Нет. Напишу нет.
А що я можу дати? Що, на що я вже согласився? Нет. А, війни більше нема. Пхе. Ну і хорошо. Я поставлю тут свою армию. На если ты напросишься на войну. Фу, тобі капець. Це теж все Франції. Отділено. Стоп, а це що? Поняв, поняв. Це вже не смішно. Боже мій. Хоч би вона мене не заділа. А я з нею в альянсі вообще. Я з нею не в альянсі. Альянс, альянс. До. Да? Да, ми з нею в альянсі. Фух. А Рим? В тебе Рим же ж. В неї риба, в неї вообще нічого не захищено. Ти її захватити легко можна, ё-моё. Все, де ти там, малий? Паршивець. Хя-хя-хя, хйо, хйо. Мар. Стоп, що в тебе? <laughs> Тільки. Брат, завидую. Во. Раз, два. Не, блін, не хватає. Хочу на десять усе. Стоп. У мене деньги. Дай. Братан, дай денег, братан, дай денег. Мені, походу, прийдеться і війну об'явити. Чому в мене завжди з економікою? Жопа. Жопа. Так, це половина захватило оце, а половину оце. Ну, короче, масова подія крута. Ну, оце. Це ж таке надо. У. Опа. О, рати. Тумба-юмба. Бро. А ти ж не хочеш мене обидеть. Боже, только не, только, только, только не эту. У меня танк на... Ты мне объявил войну? Да? Да, брат. А не. А. Нет, брат.
Я тобі не брат. У мене своя защита. Сама лучша, блін. Мінус уже мільйони. Блін, дайте хтось грошей. Я вам помогав. Боже мій, з якими людьми я дружу, даже грошей п'ять мільярдів. Даже ви хочете мене поділити. Так, так, це я щ- Я Альянс. Турція. Що ти на це скажеш? Ти не матюкайся, блін. Все, я з турками дружу. Є, є, є. Йох, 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 йох. Ну, все равно масова війна. Ти хочеш на мене напасти, да? Я так понял. Ти. Ну все. Мене вже не спасти. На цьому я, наверное, буду заканчувати свій ролик. Всім пока. Ну і до нових зустріч!